Із сорокарічним воїном Володимиром Кульчицьким попрощалися у Тернополі тридцятого жовтня. Провести героя в останню путь прийшли його рідні та близькі. Воїн служив навідником аеромобільного відділення військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять. На війну пішов добровольцем кілька місяців тому.
Пішов, був трошки в Рівному, потім його забрали, був на Мар'їнці. Ми то знали, що він був. Останні дні сімнадцятого жовтня ми вже не знали, де він. двадцять другого він ще дзвонив. Ну, ніби до племінника нашого, казав, я десь їду. Але він вже не сказав, де він є. Він довго не давався чути, дві неділі не давався чути.
Загинув герой двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання у Донецькій області. Попрощатися з воїном прийшли і його однокласники. Серед них Віталій, який навчався з Володимиром в старших класах.
Володя завжди був позитивний, завжди був хороший, про нього ніхто погано нічого не може сказати. Він душою компанії був.
Поховали героя на Микулинецькому кладовищі. Вічна та світла пам'ять.